Я вітаю вас, тельці! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на грудень місяць 2024 року. Підходить до кінця наш 24 рік, він був високосний, був дуже складний для всіх людей. І є багато показників на те, що 25-й рік стане для нас трошки легшим. Він уже буде не високосним, ми вже не будемо зустрічати його на ретроградному Меркурії. А також дуже важливо, що 31 грудня у нас буде молодик, народження нового місяця, і ми зможемо загадати свої самі найпотаємніші бажання. І вони обов'язково збудуться у 25-му році. І отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна, я дуже люблю свою справу, я консультую людей. Отже, хто з вас хоче більше дізнатися про самого себе, про свої особисті властивості, пишіть мені, я з радістю вам допоможу. І давайте починати. Тельці. Вже 1 грудня у нас відбудеться молодик, і він відбудеться у знаку Стрілець, а для вас це восьмий дім. І начебто молодик може давати нам все нове, нові проекти у питаннях фінансування, фінансування нових проєктів, спілкування з авторитетними людьми, нові ідеї можна вже починати втілювати в життя. Але нагадаю, що Меркурій продовжує свій ретроградний рух тут же, в Стрільці, в цьому ж знаку, в цьому ж вашому восьмому домі. Отже, я вважаю, що ще обмеження є. Обмеження в чому? В діях. Поки що не потрібно діяти, але нові проекти прописувати, думати про них, творити їх спочатку у своїх думках вже можна. Можливо, ви плануєте новий бізнес із людьми авторитетними, або ви самі така авторитетна людина, впливова, які зможете створити якийсь новий проєкт і цим допомогти іншим людям. Можливо, ви інвестор, можливо, ви ментор. То зараз це дуже гарний час щось спланувати нове, тому що молодик народжується в восьмому домі, у Стрільці. Це про масштабування себе, своїх проєктів, своїх бажань, свого вчення, свого такого запасу знань, який у вас є, зараз ви можете його втілювати. Що в мінусі, якщо все-таки може давати мінуси любі стани, то тут може бути відтік коштів на якісь соціальні проєкти. А уже 7 грудня у нас іще Марс піде ретроградно, і Марс знаходиться у Леві, і він піде назад. Це про зниження активності, і для вас це відбудеться у четвертому домі. І ретроградно він буде йти у нас до 25 лютого 25 року. І про що це говорить? Що начебто у вас немає енергії на домашні справи, на те, щоб віддаватися в сім'ї, на те, щоб щось робити, щось творити. Навпаки, може бути конфліктність по Марсу, тому що це взагалі така чоловіча активна енергія, войовнича Марс, ми ж знаємо.
Але ж ми можемо використовувати її і в позитивному ключі. Ми можемо думати про гарне. Марс – це також творча енергія, можемо щось творити. Якщо ви хочете зробити ремонт, якусь перебудову, якусь реконструкцію в домі, це дуже гарний час. Якщо ви навіть переїхати хочете, то ви зможете в цей час. В мінусі ж знову, що може давати Марс ретроградний? Це така слабка воля, якби нема сил бути активним, нема сил досягати якихось результатів. Із-за цього можуть бути конфлікти із вашими домашніми, можуть бути і з батьками конфлікти. Можливо, ви захочете піти від своїх батьків, жити окремо. Тут також роздратування і гнів може бути через питання якісь із дитинства. Тому що четвертий дім, можуть підніматися такі застарілі якісь програми, які вам заважають рухатися вперед. Насправді і дається ця ретроградність, щоб ми трошки повернулися, щось згадали і щось доопрацювали. Когось потрібно, звісно, вибачити, когось відпустити, когось зрозуміти, з кимось поговорити можна. І для того, щоб вам було легше рухатися і будете легше досягати. Тому що в Леві це ж також Лев дуже активна енергія, там її дуже багато, це сонячна активність. І от Марс ретроградний в цьому знакі, і ще він і дойде і до рака, а там йому ще буде важкіше, тому що рак взагалі така пасивна енергія, це жіноча. Отже, можуть бути такі стани аж до депресивних. Тобто перепади від конфліктності до взагалі апатії. А найкраще тримайте себе в балансі. Для того ми й робимо, астрологи, прогнози, щоб ви, люди, розуміли, де ж себе утримати, в який час. Отже, до лютого місяця спостерігайте за відчуттями, які складаються у вас в сім'ї, в родині, в домі, де ви проживаєте. Можливо, взагалі ви будете незадоволені тим житлом, де ви живете, вам буде все не подобатися, захочеться піти, щось змінити. Головне, не воюйте в домі, а вносьте туди позитив. Також по Марсу позитивні емоції ж можуть бути. Дивіться разом фільми із своєю родиною, спілкуйтесь із родиною, якийсь гумор вносьте самі. Не чекайте, що вас хтось пожаліє, хтось зрозуміє, робіть щось самі. І далі, тельці, також 7 грудня, в цей же день, у нас Венера переходить у знак Водолій. І для вас це 10-й дім, а це про досягнення, про кар'єру, Венера взагалі планета щастя. Отже, з цього ж дня, як я казала, що 7-го піде ретроградно Марс, але Венера заходить у 10-й, це одна вісь, 4-й і 10-й. І там же у вас Плутон зайшов у ваш 10-й дім, у перший градус Водолія, вони зустрічаються там з Венерою. Плутон там взагалі на 20 років.
І тут, я думаю, що у вас багато енергії буде перетікати саме туди, у кар'єру, у вашу професійну діяльність. Вам захочеться там сяяти, там ви знайдете своє щастя, там вам буде комфортно, а домашні вас зможуть дратувати. Отже, знаючи це, регулюйте, щоб ніхто не був якби обіжений. А в кар'єрі ви отримаєте гармонію, красу, гарні стосунки, премію можете отримати, нагороду за те, що ви весь рік гарно працювали і тепер у вас якісь бонуси накопичились, ви їх отримуєте. Взагалі відчуєте такий стан піднесення. Можливо, якісь там корпоративи будуть і з колективами, де ви працюєте. І це завжди в грудні у нас відбувається. Можливо, ще якісь заходи, де ви будете відчувати себе щасливо. А Плутон – це про колективізм, це про те, щоб об'єднувати людей. Це про багато людей разом. Отже, я думаю, що в тих колективах, де ви працюєте, можливо, ви там домогосподарка і у вас немає кар'єри, але все одно десь у вас будуть такі стосунки великих колективів. Можливо, онлайн, через інтернет, тому що Плутон – це всі такі зв'язки онлайн. І там ви будете також насолоджуватись, також відчувати себе щасливо. Тут про таку вашу чарівність, вміння вести перемовини, діалоги, дипломатичність. І вас будуть сприймати у професійній діяльності як таку зірку, яка сяє. Ви будете подобатися людям. Це про визнання. Ви можете звернути на себе увагу керівництва. І на роботі у вас покращаться стосунки. Якщо у вас робота творча, мистецтво, дизайн, можливо, ви працюєте там в перукарнях, можливо, робите якусь красу, то тут взагалі значні успіхи відчуєте. І вже 15 грудня у нас Меркурій піде прямо в Стрільці. Для вас це восьмий дім, що я казала на початку. От зараз ви вже реально почуєте, що ваші проекти фінансуються, що у вас будуть закриватися борги, кредити, які, можливо, у вас були там на картках, можливо, у вас якісь були затримки з виплатами, там аліменти, якісь соціальні виплати. От зараз це все вже буде йти на покращення. А ще в цей же день, 15 грудня, у нас відбувається повня у знаку Близнюки. А для вас це другий дім. І тут знову ж таки про кошти. Бачите, таке співпадіння. Тобто після середини місяця, після 15 грудня у вас підуть такі значні покращення у фінансах. І навіть з'являться такі люди, які вас зрозуміють і які покращать ваше життя, саме ваш фінансовий стан.
А вже у нас 21 грудня Сонце переходить в знак Козеріг. І для вас, тельці, це дев'ятий дім. А отут саме цікаве, це про наші комунікації, стосунки з іншими людьми, з дуже цікавими і з новою інформацією. Козоріг – це взагалі дисципліна, це такий порядок, це про те, що щось приходить в ваше життя таке стабільне. Сонце туди заходить, це багато світла. І, до речі, в цей же день у нас відбудеться зимове сонцестояння. Тут також можете загадувати бажання, можете прописувати свої плани на майбутнє. З'являться можливості для розширення власного кругозору, для іншого бачення світогляду. Ви можете кудись поїхати. Тут себе більш пізнаєте через поїздки, через комунікацію з іншими людьми. Хтось підніме вашу самооцінку. Ви або зустрінете вчителя дуже важливого, дуже такого впливового гуру, який вам дасть порозуміння. І Козоріг – це ж взагалі у нас про високі досягнення саме в професійній сфері. Якщо в мінусі, звісно, також може бути сонце, коли воно в мінусі, воно дає таку агресію. В дев'ятому домі це зарозумілість, ви нав'язуєте комусь ваше бачення, люди не сприймають вас і ви через це агресуєте. Також можуть бути зриватися якісь поїздки, але це в негативних станах тельці. А 25 грудня у нас відбудеться такий напружений аспект. Юпітер стане в квадрат із Сатурном. І це для вас знову відбудеться другий і 11-й дім. Тобто тут через колективи може бути напруження у заробітках. Начебто колективи якось будуть впливати і негативно на те, скільки грошей ви отримуєте, як ви взагалі себе оцінюєте також, як ви накопичуєте, як ви твердо стоїте на ногах. Тут така напруга між зростанням і обмеженням. Одна сторона хоче зростати, розвиватися, але хтось із колективу або колектив взагалі вас стримує. Або внутрішній конфлікт між бажанням заробляти, масштабувати себе і, навпаки, обмеженням. Ви, наприклад, не впевнені в собі, у вас якісь страхи є в колективах, вам щось не подобається, щось вас зажимає і ви взагалі не хочете йти туди в великі колективи. І це дає напруження. Цей аспект уже давній, він уже два рази проявлявся, зараз знову повертається, тому що у нас Сатурн пішов прямо, знову зустрічається з Юпітером, але це у всьому світі буде відбуватися таке, буде відчуватися така напруга. Тобто тут про дисципліну і обережність у великих колективах, і тоді вам буде легше. Просто цей етап потрібно прожити. З Сатурном складно домовитись, він взагалі любить трансформацію. Якщо ви готові змінювати себе у колективах, тоді вам легше буде заробляти, накопичувати, мати самооцінку високу. Отже, тельці, спостерігайте за цими станами.
І 31 грудня у нас знову молодик, тобто він буде відбуватися два рази в грудні, 1 числа і 31-го, це дуже знаково. І те, що 31 грудня ми зустрінемо молодик вночі в 0 годин 27 хвилин 31-го, тобто в ніч з 30 на 31 прийде молодик. І у вас є цілий день на те, щоб бажати, писати свої плани, все прописуйте на наступний рік, на 25-й. Я сподіваюся, він буде набагато кращий, і ми його проживемо уже з вами в мирній країні. Отже, все пишіть, нехай все збудеться, тому що енергії багато. У нас і Сатурн пішов прямо, і Венера у нас іде прямо, і Меркурій директний, і Сонце в Козерозі, і молодик народжується в цей день. Тобто дуже багато буде енергії різної. І для того, щоб наші бажання всі збулися. Для вас це, знову ж таки, Козеріг, дев'ятий дім, і у вас в цьому році, тому що цей день, 31 грудня, як ми зустрічаємо Новий рік, таку проекцію він накладе і на весь 25-й рік. Отже, у вас нові починання, нові горизонти, новий світогляд, тельці, взагалі в 25-му році, нові подорожі, духовність, якщо ви цього бажаєте, віра, релігії можуть бути, якщо також це комусь потрібно. У когось, можливо, своя власна релігія, якщо ви йдете власним таким шляхом самурая. Ідіть по своєму шляху, кому як подобається. Поїздки, переїзди, міжнародні зв'язки, нові цікаві люди, нові відкриття. Інформації буде дуже багато. Рік буде 25-й насичений. І для вас молодик у 9-му. Я думаю, що саме ця сфера для вас буде дуже важлива. Ви можете переїхати, ви можете повернутися, чимсь новим захопитися і взагалі досліджувати це життя. І я вам бажаю, тельці, всього самого найкращого у грудні місяці. Ми з вами ще зустрінемося, зробимо прогноз загальний на 25-й рік. Але я вам бажаю вже зараз щастя, насолоди життям і будьте щасливі. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.